Готуємо капучино. Наливаємо молоко в пітчер по носик, по носик, ну ви зрозуміли. Вмикаємо стімер, випускаємо зайву вологу, опускаємо носик стімера в молоко трішки під нахилом і збиваємо його до шістдесяти п'яти градусів.
Some of the old songs.
Обов'язково протираємо стімер, і в результаті має вийти глянцева пінка без пузирів.
For Auld Lang Syne.
А тепер як робити не слід. Молоко нижче носика, стімер надто високо над молоком, ну і бульбашки вже тут, і вони явно не для лате-арту. І ось що виходить, не пінка, а трагедія з мильної опери. Залили молоко, як водій в маршрутки в час пік, ну і вийшло у нас що попало. А ось як правильно вливати молоко, повільно розмішуючи з кавою, і в результаті виходить витвір мистецтва.
Some of the old songs.
Пийте смачну каву, а не калюжу з пінкою.